Кіруська. Добрий ранок, мамзель. Добрий ранок. Ой, Марчик, будь здоровий. Будь здоровий, хто на що собі іграшку грається, а? Сіночок. Сіночок. Всім добрий ранок. Малюків розбудила, вони мене перекочували трошки на ліжко. Зранку ми їх годуємо, сьогодні годувала о 9 ранку. Да, сонечки? 9 ранку вони у нас позавтракали, потім вони ще поспали до 11. От, потім ще півгодинки полежали саме в ліжечках, я їм повключала мобілі, вони пограли самі з собою, проснулися. А то зараз у нас час такий перед обіднім годуванням, у нас ще 2 години, то я їх забрала на ліжко, ми зараз у нас <laughs> ну, не графік, а я їх забираю на ліжко, бо я можу ще повалятися трошки з ними, вони тут лежать, граються. Кіра книжку гризе. <laughs> От. Марк теж кучу іграшок собі набрав. Вони тут валяються. У нас такий добрий ранок, да, сонечки? Добрий ранок. Покажу ще одну ледацюгу у нас. Ось, кітюня наша Мей вигріває свої кісточки старенькі, да? Кітя, сонечко. <laughs> Не хочу, щоб її чіпали, скажи, що ти сховалась. Ой, лежи, сонечко. Ай, кусається. <laughs> До речі, я не розказувала, як Мей ставиться до дітей. В общем, ну що вам сказати, вона спочатку була в шоці, вона не розуміла, що відбувається і хто це, що це, що взагалі, чого вона не одна і чому їй приділяють так мало уваги. Вона обходила стороною малюків, а якщо проходила сповз їх ліжечко і чула, як вони кряхтять або підплакують, то вона шипіла і тікала. Потім в неї була стадія, це, мабуть, стадія неприйняття, не знаю, <laughs> які там стадії були. Потім в неї була стадія, що вона просто тупо ігнорувала, робила вигляд, ніби нічого не змінилось, ніби нікого не бачить, нікого не чує. От, але коли ми давали там понюхати ручку, ножку, вона шипіла і тікала. Вона не нападала на малюків, не ображала їх, нічого, вона просто шипіла і тікала. А зараз вона може підійти понюхати і така, типу, і піти. Вона вже не шипить, от, але і прям не підходить. Але якщо вони були на її шляху, то вона може понюхати і тікає просто. От. Якось там спеціально вона не взаємодіє. Да, кітюньки? <laughs> Лежать, слухає, що мама розказує, да? Сонечки. О. <laughs> От. І, в принципі, ну, типу, нормально. Єдине, що, звичайно, вона постраждала від того, що їй зараз менше уваги приділяється. На жаль, от, але, ну, я дуже мало їй зараз приділяю уваги, бо вона у нас дуже розтіскана, дуже ласкава, і вона прям любить прийти, щоб її так пожмякали, почухали скрізь. От, але, ну, у мене немає вже на це часу, тому коли є, я, звісно, її жмякаю, чухаю, але вже не так багато, як раніше. Вона із-за цього теж трошки скучає. От, тому особливо вночі вона ще в нас не п'є воду там, з якоїсь старої місочки чи піалочки. Вона любить, коли включають воду в ванні і тече струйка, і вона п'є. От, і ночі вона починає пікати, а я дуже, ну, у мене слух дуже настроєний на всякі звуки, от, на плач дітей там, і на пік Мей. От, коли вона пікає, я, звісно, просипаюся. Сьогодні вночі я 3 рази їй вставала, включала ту водичку, але вона більше, мені здається, хотіла не пити, а хотіла, щоб її потіскали. Я, звісно, її спросоння почухала, але, ну, <laughs> напряжно через неї прокидатися. От, ну, але вже як є, потрошку, ну, перший час я взагалі дуже мало з нею контактувала, я до неї дуже скучаю. От, ну, чоловік з нею контактував, чухав її, але все одно вона ж теж звикла, що і я, і він, от, а я зараз трошки зайнята була. От зараз стараюсь трошки більше приділяти уваги. Я вже якби прийняла те, що я мама, що моє життя змінилося, що в мене там є якісь моменти, от, то в цьому плані вже легше. Коли є вже якийсь графік, то вже легше трошки якось із нею теж <laughs> її впихнути в цей графік. Зайчики граються, Марчик. Марк, до речі, він постійно за мною слідкує. Він коли сидить на шезлонгу, а ми там вже обідаємо, наприклад, там поснідаємо, ні, не снідаємо, на сніданок він саме не сидить, вони йдуть спати. Коли там обідаємо або вечеряємо, то він повертається і постійно шукає контакт зоровий зі мною. Кіруся там своїми справами займається, от, а Марко... <laughs> Марк, що ти укрився всім, чим тільки знайшов. От, а Марко йому треба от прям контакт. І, да, синочок? Синочок, зайчик. Посміхунчик. Він такий посміхунчик вообще. Кіра зараз дуже серйозна мадам стала. А Марк, він такий прям посміхун-посміхун. А Кіра раніше була така вся прям хахатушка, веселушка. Зараз вона, звісно, серйозна. Ні, вона теж посміхається, але Марк постійно посміхається, а Кіра не постійно. От. <laughs> І в неї ще такий прикол, в неї дуже зубки чешуться, ріжуться. От у Марка якось легше це проходить, а Кіра прям, вона дуже нетерпляча, вона психує, вона засовує і руки в рот, і все, що бачить, все в рот тягне. І якщо в неї щось не влазить, в неї починається зразу істерика, вона червоніє, язичок колокольчик, і вона верещить як різана, тому що не влізло в рот. От, в Марка такого немає, в нього не влізло, ну не влізло. Він може там піднити, підскулити трошки, але не верещить. А оця дівчинка в нас, вона прям верескун.
Травневий. Де? <laughs> Що це мама розказує про Кіруську, да? Кисюнька. І? Де? Зараз книжка влазить в рота, то вона собі спокійно гризе. <laughs> Сонечки.
На вулиці вже достатньо холодно, і я вирішила покласти в коляски ось такі пледи. Я їх склала в декілька разів. Вони синтетичні і, в принципі, має бути тепло. Ось так можна накрити буде. І так само зробила в візочку у Марка, також поклала плед. У нас є два однакових різних кольорів, такого пастельно-рожевого і сірого. І мені здається, їм має бути тепло. Запакувала малюків в комбези. Зараз буде істерика, вони ненавидять комбези, ненавидять рукавички. От. Кіра ще не запакована, бо вона кричить сильніше, ніж Марк. <laughs> От, то я почала з Марка, а рукавички єле-єле вдягла. Кіру також запакувала, її починаю викручувати. Ось теж починає крик, починає червоніти. <laughs> От, у неї трошки інші рукавички, але теж тепленькі.
Вийшли на вулицю з малюками, лежать руки угору, сосочки смокчуть, все, у них все шикарно. Пледики їх крила, казала, що на вулиці холодно. Я теж насправді вдяглась тепло, шапку вдягла, перчатки, під штани, під спортивні підділа лосіни, тому що, ну, я достатньо довго за сьогодні буду гуляти, ну, 3 години. І зараз третя година дня всього-навсього, це буде 6, вже буде холодно. Вот. В общем, поки вдягнеш ці комбінезони, поки натягнеш перчатки, перчатки — це просто моя біль вообще, вони ненавидять перчатки, ненавидять комбінезони. Я оце поки їх вдягну, поки вивезу на вулицю, все, я вже ніяка, я вже така втомлена, мені вже нічого не хочеться. От, і якщо літом я ще находжувала там по 10 тисяч кроків, зараз, ой, ні, <laughs> поки світло, я сижу, читаю книжку, от, відпочиваю, а коли вже так замерзаю під вечір, коли вже темніше, то я тоді щось ходжу, прогулююсь, але, ну, вже не так багато, звісно, не знаю. Не буду себе заставляти, якщо я втомлена і хочу посидіти трошки відпочити, то я таке роблю. От, якщо в мене прям є енергія, то я тоді проходжусь, находжу ті 10 тисяч кроків. Хоча, насправді, за день я стільки раз нахиляюсь, піднімаю, переношу малюків, що я думаю, що там точно є 10 тисяч кроків. От.
Так що я чекаю вже, поки буде вже тепло, і не треба буде ці комбези вдягати, бо ну, в літній час було взагалі кайфово. Просто вдягнув бодік і вийшов. Все. 3 секунди, і себе не запаковуєш. А зараз оце я вдягаюсь, потім вдягаю малюків, а я вже спарилась, бо вдома жарко. А от я вдягаюсь тепло, бо на вулиці холодно. І виходить так. Я виходжу, і виходжу, я вже вся без сили, я вже вся мокра. От. Малюки кайфують. Лежать, щось роздивляються. Ой, сподіваюся, зараз заснуть швиденько. <laughs> Бо коли вони так міцно засинають, то я не ходжу з коляскою, а просто сиджу на лавочці, і вони просто в такому спокійному стані сплять. А якщо вони вже капризують і не сплять, то я вже підкачую або ходжу з коляскою. От, так що, поки не стемніло, хочу ще книжку почитати. От. Бо я там читаю серію одну, і там остання частина шоста вийшла. І вона така цікава, я прям вообще, а часу нема. От, єдине, де можу почитати, це на вулиці. Зараз чекаю, поки вони заснуть, трошки прогуляюсь, і буде час для мами, <laughs> відпочинок.